Погода в п'ятницю буде типово осінньою, прохолодно, вітряно, переважно похмуро і навіть місцями з дощами. Давайте подивимось, як складеться двадцять четверте жовтня в різних куточках країни. На Київщині температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс восьми. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте дощу не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю похмурим, без опадів. На Сумщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. На півдні, в Одеській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з можливим короткочасним дощем. У Миколаївській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливі невеликі опади.
У Херсонській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з дощем. У Запорізькій області температура вдень досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, опадів не очікується. Хочете щодня знати точний прогноз погоди? Підписуйтеся та вмикайте сповіщення. Не забувайте ставити лайки і ділитися цим прогнозом з тими, кому він може стати в пригоді. Дякуємо, що ви з нами. У Криму температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Небо буде частково хмарним, погода залишиться переважно сухою. На заході, у Львівській області, температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та дощем. У Івано-Франківській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем впродовж дня. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликими опадами. У Рівненській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів.
У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс вісім. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливі слабкі опади. Це все, що ми підготували на сьогодні. Бережіть себе, одягайтесь по погоді, і нехай цей вечір буде теплим і затишним, навіть якщо за вікном похмуро. Гарних вихідних і до зустрічі в наступному відео.